Доброго ранку всі, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього ранку всім, хто не має такої можливості, але з тими, хто має таку можливість, я хочу дякувати Богові за день життя. І незалежно, яким він є, яким він настав, ми маємо Божі обітниці, покладаючись на які ми можемо здобувати перемоги, ми можемо вирішувати свої життєві проблеми і переживання. Но, як говорили старші люди і залишили для нас прислів'я, що добре вчитися на чужих помилках. І тому у Біблії ми знаходимо помилки і героїв віри. Послухайте про одну із них. Це записано у Євангелії від Марка в 14 розділі 31 вірш. «Хоч мав би я вмерти з тобою, усе одно не відрічуся від тебе». Причина, через яку так багато звиклих називати себе учнями Христа впадають у тяжкі спокуси, полягає в тому, що вони мають неправильне уявлення про самих себе. Саме в цьому ворог так ґрунтовно просіяв Петра. Якби ми усвідомлювали свою неміч, то побачили б, як багато нам потрібно зробити, і покорили б наші серця міцній Божій руці. Віддавши свої безпорадні душі Христові, ми заповнили б своє незнання Його мудрістю, свою неміч Його силою, свою тлінність Його непереборною міццю. Зверніть увагу на шлях, яким пройшов Петро. Його падіння не було чимось несподіваним, воно було поступовим. Він робив один крок за іншим, поки нещасний грішник не відрікся від свого Господа з прокляттям і клятвою. Спів півня нагадав Петрові слова Христа. І здивований та вражений, він повернувся і подивився на свого вчителя. Цієї миті Христос поглянув на нього. І Петро, побачивши його скорботний погляд, в якому змішалися співчуття та любов до нього, усвідомив, хто він є насправді. У його пам'яті яскраво спалахнули самовпевнені слова. Хоч і всі спокусяться, але не я. З тобою я готовий йти до в'язниці і на смерть. Однак він відрікся від свого Господа з прокляттям і клятвою. Проте Петро не був залишений у безнадійному стані.
Заблудлий учень побачив у погляді Христа промінь надії. Він прочитав у ньому слова: «Петре, мені шкода тебе, ти жалкуєш і каєшся, тому я прощаю тебе». У той час, як душа Петра переживала настільки глибоке приниження і у ній відбувалася жорстока боротьба із сатанинськими силами, він згадав слова Христа: «Я ж благав за тебе». І ці слова стали для нього дорогоцінним запевненням. У падінні Петра ми можемо побачити самих себе. Подібно до Петра, багато із звиклих уважати себе Божим народом, який дотримується заповідей, безчестять і накликають наругу на свого найкращого друга, котрий може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього. Але Господь бажає повернути до себе всіх, хто зганьбив його своїми вчинками, які суперечать Святому Письму. Петро згрішив проти світла та знання, проти великих і піднесених привілеїв. Самовпевненість призвела його до падіння. І це ж зло живе у людських серцях і сьогодні. Ми можемо поставити перед собою мету, мати правильні погляди та чинити правду. Але ми найімовірніше впадемо, якщо не будемо постійно вчитися в школі Христа. Наше єдине спасіння – це сумирно ходити з Богом. Петро ніколи не забував цієї болісної сцени свого приниження. Він не забув про своє зречення Христа і не думав, що врешті-решт це не такий вже й тяжкий гріх. Відновлення не може бути повним, якщо воно не досягає самих глибин душі перетворювальною силою Святого Духа. Під впливом Святого Духа Петро постав перед багатотисячним зібранням і зі святою сміливістю викрив нечестивих священників і правителів у тому самому гріху, в якому був винен сам. Тричі після свого Воскресіння Христос випробовував Петра. Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої».
Коли Христос утретє запитав Петра, чи ти любиш мене, його слова досягли самих глибин душі Петра. Засудивши сам себе, Петро впав на камінь, кажучи: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе. Дехто думає, що якщо душа спітнулася і впала, то їй уже ніколи не повернути втрачене становище. Але випадок з Петром свідчить зовсім про інше. Ще до його зречення Христос сказав Петрові: «Ти, коли навернешся, зміцни своїх братів», доручивши йому піклування про душі, за які він віддав своє життя, Христос дав Петрові сильне свідчення своєї впевненості у його відновленні. Петро тепер був досить покірним, щоби зрозуміти слова Христа і без зайвих питань, колись неспокійний, хвалькуватий і самовпевнений учень підкорився у смиренні перед Богом. Він став справжнім послідовником свого Господа, Господа, якого він зрікся. Думка про те, що Христос не зрікся і не відмовився від нього, була для Петра світлом, розрадою та благословенням. Він вважав, що може вибрати страту через розп'яття, але тільки вниз головою. Христос – це наша міцна башта. І сатані не під силу взяти гору над душею, яка сумирно ходить перед Богом. Якщо ми покладатимемося на власну мудрість, наша мудрість обернеться безглуздям. Якщо ж ми безкорисливо присвятимо себе праці, ні на йоту не відступаючи від принципів істини, Господь захистить нас своєю вічною рукою та буде нашим могутнім помічником. І хочу з вами, друзі дорогі, помолитися, щоб Господь дав нам мудрості бути таким послідовником Божим, як був Петро після свого навернення. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за можливість бути спасенним. Ми складаємо щиру подяку за біблійні уроки, які відкривають нам, що й після нашого падіння, після того, як ми багато нагрішили, ми можемо прийти до Тебе, і Ти, люблячи, приймеш нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, яку Ти проявив на Голгофі, віддавши своє життя, щоби заплатити за наші гріховні борги і щоби повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за це.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за можливість повернутися до Тебе сьогодні вже. Тому просимо, дай нам мудрості зробити цей крок, прийняти Тебе, Господи, усім своїм серцем і не покладатися на себе, а вірою своєю міцно триматися за Твої обітниці, бути Твоїм послідовником тут, на цій землі, щоби колись і в небесних оселях ми могли прославляти Тебе. Нехай Твій мир і Твоя ласка запанує в кожному серці, і нехай Твій мир охопить усю нашу країну. Наша молитва в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні відбувається те ж саме, що за днів Христа. Як у кожного з учнів були свої недоліки, успадковані або набуті схильства до зла, так і сьогодні ми зустрічаємо чоловіків і жінок з вадами характеру. Ніхто з нас не досконалий. Але в Христі та через Христа ми повинні перебувати в Божій родині, навчатися бути єдиними у вірі, у чині, у дусі, щоб ми були прийняті, зрештою, у нашій вічній оселі. У кожного з нас будуть свої випробування, свої образи, свої відмінності в думках. Але якщо Христос перебуватиме в серці кожного, не буде жодного розбрату. Любов Христа спонукатиме нас любити один одного, а уроки вчителя будуть згладжувати усі відмінності, приводячи нас у єдність, поки ми не станемо однодумцями. Боротьба за вищість припиниться, і ніхто не стоятиме над іншими, але кожен вважатиме іншого кращим за себе. І так міцнітиме духовний храм для Господа. Нехай цей дух наповнює кожне ваше серце. До побачення.